Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Віночок із цілющих квітів». Доброго ранку, дітки! Ось послухайте. Здавна в Україні всі дівчата носили віночки. Вінок – це своєрідний оберіг, знахар душі. В ньому є така сила, що біль знімає і береже волосся. Найпочесніше місце у віночку належало деревію. Дрібненькі, біленькі квіточки здалеку нагадують одну велику квітку. Коли квіти відквітають, вітер розносить насіння далеко-далеко. Та хоч би де проросла ця рослина, вона завжди квітне. Тому вплетали його в віночок як символ нескореності. А ось послухайте про інші цілющі квіти, які використовують для плетіння віночків. Хрещатий барвінок, зелена земля. Ця квітка блакитна, символ життя. Ось ці жовтенькі квіточки – це безсмертник. Він дарує здоров'я роду людському і ранки загоює. Безсмертник дає здоров'я людям, і з нього відвари роблять, щоб діток лікувати. Ці квіти скрізь пізнаєш, вони ростуть повсюди і нам допомагають всіх хворих лікувати. А це коричневі із жовто-гарячим відтінком квіти чорнобривців. Чорнобривці допомагали позбутися болю голови. Коло хати в бабусі ростуть духмяні, гарні, малі чорнобривці. По-своєму квіточки гарно цвітуть і радують цвітом навкруг. А це тендітна синьоока незабудка, допомагає розвивати зір. Ту дівчину синьооку завжди стрінеш край потоку. В неї ніжки вмиті в росах, в неї небо сяє в косах. Дітки, а зараз давайте вивчимо прислів'я про віночок. Гарний віночок – краса дівчини. Віночок на голові для здоров'я. У віночку калина, гарна дівчина. Який віночок, такий голосочок.
А ще, дітки, віночки прикрашали стрічками. Кожна стрічка на віночку, як і квітка, має своє значення. Коричнева стрічка – символ матері землі, зелена – символ молодості, жовта – це промінь сонця, блакитна – символ неба, жовтогоряча – символ життя, рожева – символ чистоти і добра, а червона – символ пам'яті. Тож давайте, дітки, будемо пам'ятати і цінувати українські народні традиції, втілювати їх у наше сучасне життя. До побачення, до нових зустрічей!